Грузовий трамвай Т4СУ на лінії.
Тобі каву заробив.
Водій їде по Городецькій для технічного обслуговування лінії, посипки піском. Юзовий стан. А на Сімку виїжджали сьогодні чи ні?
Куди?
На Сімку.
На двійку Личаківську, так, виїжджав.
Да, то уклон.
Так, на Личаківську.
Я замітила по тройки саме буде Шумського, Горбачевського юзовий стан.
Ти Павчуків. Я сам.
Я їздив на денний огляд, а перед тим поїхав на Личаківську, бо була центральна дозволяла.